Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаві дихальні ігри. Це ігри на розвиток нашого дихання. Нам з вами знадобляться конструктор Лего. Ми з нього можемо зробити ось таку фортецю з довгими такими стінами. Можна з нього зробити такий автомобіль, вагончик такий. Можна взяти частинки від кіндер-сюрпризу, ось таку соломинку коктейльну. І можна ще використовувати ватні такі кульки. Велика, менша і ще менша. Чому? Тому що чим менша кулька, тим слабкіше наше потрібне дихання. Ось дивіться. Ось ми загнали нашу кульку у ворота. Така собі гра у сніжки. Гол. Ось так ми загнали наші кульки у ворота. А тепер візьмемо яйце від кіндер-сюрпризу. Ось, загнали. А тепер найскладніше – це наш вагончик. Ура! Таку гру ви можете повторювати з вашими батьками вдома. Пока-пока!